Право на повагу до людської гідності. Багато звучить, стаття третя Конституції багато цитується, проголошується як важлива цінність політиками, закріплено на конституційному рівні, працює Конституційний суд. А що ж насправді означає дане право? Як легко зрозуміти зміст, сутність прав, свобод людини? Це дуже легко зробити, коли пояснити вам на конкретному прикладі. І в мене є один приклад дуже жахливий. Він реальний і дуже добре демонструє, що саме людська гідність є мірилом прав і свобод людини. Розпочнемо з юридичної позиції Конституційного суду, згадаємо, в якій статті Конституції закріплено право на повагу до людської гідності, і потім наведу приклад, який покаже вам, чому саме це право є мірилом ваших прав та свобод. Стаття двадцять вісім Конституції закріплює дане право, право на повагу до людської гідності, стаття третя Конституції України, де у нас людина і життя, честь та гідність визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю. Дивіться, юридичні позиції Конституційного суду, вони можуть бути абстрактними і дуже важко зрозуміти без певної юридичної підготовки. Але те, що ваші права порушуються в різних сферах життя і через приниження, ви можете відчувати це. Отам, де є відтінок приниження, часто це саме і порушення права на людську гідність, право на повагу до людської гідності. І Конституційний суд що говорить? І далі приклад, який я обіцяла. Конституційний суд робить висновок, що невід'ємне право кожної людини на життя нерозривно поєднано з її правом на людську гідність. Тобто право на життя, людська гідність, жити гідно, в гідних умовах. Як основні права людини, вони зумовлюють можливість реалізації всіх інших прав і свобод людини і громадянина і не можуть бути ні обмежені, ні скасовані. Тобто право на життя, право на людську гідність не може бути ні обмежено, ні скасовано. Далі Конституційний суд наголошує, що людська гідність, як її необхідно трактувати, це як право, гарантоване статтею двадцять вісім Конституції України, і як конституційна цінність, яка наповнює сенсом людське буття, є фундаментом для усіх інших конституційних прав, мірилом самовизначення їх сутності та критерієм допустимості можливих обмежень таких прав. Наведено опосередковано підтверджується унікальним значенням людської гідності в Конституції України, за якою, зокрема, людина і життя, і здоров'я, честь і гідність визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю. Стаття третя. Усі люди є вільні і рівні у своїй гідності та правах, стаття двадцять перша, і кожен зобов'язаний неухильно додержуватися Конституції України та законів України, не посягати на права і свободи, честь і гідність інших людей.
Ось така позиція Конституційного суду. Як це на практиці виражається? Студентам своїм завжди пояснюю, коли ми говоримо про людську гідність як базову категорію, згідно якої ми оцінюємо додержання прав і свобод людини, і ми розуміємо, відчуваємо порушення прав і свободи, свобод людини, означає, що яке право ви не реалізовували, чи право на працю, чи право на освіту, чи ви як покупець в магазині, от ви маєте право на повагу до вашої людської гідності, тобто умови та, придбання товару, умови надання освітніх послуг, умови праці відповідно до людської гідності, тобто без принижень, без порушень і так далі. І жахлива історія, яку я особисто чула від людини, яка була учасником. Всі пам'ятають, не буду називати установу, але це були мережі банків, які мали відділення в підземних переходах і в переходах метро політену в Харкові, і приймали багато платежів комунальних. Там були скажені черги постійно, і всі були учасниками цих черг час від часу. Так от, саме працівниці таких відділень, одного з відділень, в них не було можливості, не було забезпечено їх доступом до туалету. І для того, щоб сходити в туалет, у них взагалі була перерва обідня десять хвилин. Їм треба було оцю толпу людей, які за вікном, черга величезна, і всі кудись спішать, і всі кричать: "Давайте швидше". Їм треба було закрити жалюзі, якщо ти хочеш в туалет, і сходити на горшок. Це умови праці. Коли людина говорить: "Я звільнилась, я не змогла працювати, я туди, ну, я не буду так ходити. В сенсі за вікном тут ось люди, тут моє робоче місце, я ж доросла, ну, свідома, да, людина, як так можна, що це за умови роботи, коли я маю ходити ось тут на горшок?" І коли люди звільняються або ж продовжують працювати на таких роботах, вони далекі від того, що за такі умови праці хтось має відповісти. Отакі порушення прав людини, суб'єкт, який їх порушує, завжди має конкретне прізвище, ім'я по батькові. Не треба нам закидатися там в бік держави, в бік там несправедливості. Конкретна історія, конкретний я порушник. Ми говоримо про повагу до людської гідності. Тут повага, тут йдеться про моральну шкоду, тут йдеться про приниження людської гідності, людської природи. Тобто, вибачте, в туалет, умови сходити в туалет, які гідні, ми розуміємо, так, на роботі, які вони мають бути. І в таких умовах, звісно, можна напрацювати тільки стрес, приниження і зовсім не дотримання поваги до людської гідності. Це означає, що умови праці мають бути такими, які відповідають повазі до людської гідності.
Ставлення викладача в аудиторії до студента з повагою до людської гідності. Відповідні зворотні обов'язки студента. А в магазині так само вас ніхто не може принижувати. В як, до якої би категорії ви людей не відносилися, як, які б ви там особливості у вас е, не були, е, якщо вам щось не зрозуміло з товару, ви маєте право на те, щоб вам пояснили коректно, е, терпимо. І, відповідно, в зворотньому боці людина, яка вас обслуговує, теж має право на ту ж саму повагу до її людської гідності. Тому надважливо відчувати і мати нульову терпимість до ось таких моментів, щоб не перетворитися дійсно, не перетворити своє життя на жах. Тобто право на людську гідність, воно є мірилом кожного права, будь-яке право, коли ви реалізуєте, і, е, як правило, ось таке порушення, воно пов'язане з певним приниженням. Е, Приниження, воно об'єктивне, тобто, інакше говорячи, будь-яка людина, ну, для неї це приниження. Ось, е, бо для когось може приниження взагалі працювати, да? Це вже вище її, його там особис, особистої поваги, і людина не має працювати. Це не, це інше. Є то ті вимоги, принципи, які закріплює Конституція, і вони діють тільки через їх реалізацію. Конституція, вона сама себе на паузу не ставить, вона, вона документ, це текст, написаний текст. Якщо він не реалізується, він не працює, він не має ніякого значення, він не існує в нашій з вами реальності. Щоб Конституція в реальності існувала, вона має дотримуватися. Тому для цього треба знати е, зміст ваших прав і свобод. Я вам обіцяю нові історії, приклади для того, щоб ви е, вміли розрізнити, де саме ми бачимо е, порушення права на людську гідність і не допускали такого в своєму житті, навіть якщо часто можна чути: а треба ж робота, а що, другої роботи немає? Ні, робота, гідні умови праці, вони мають бути гідні умови праці. Так, е, складні умови у нас зараз, але це жодним чином не має впливати на бути причиною пояснення, чому людська гідність е, принижується. Знайте свої права, бережіть себе і до нових зустрічей.